Проросло в мене подвір'я. Так, так. От я думаю, що зробити. Заказав машину щебенки, такої як це. Але перед тим зроблю дренаж з плиточки. Машина їде, тут болото затікає завжди. Отаке от там озеро. Зроблю такий от дренаж, засиплю щебенку і буде супер. Коротше, поїхали. Отак я складаю, дивіться. Так, так, так. То не обов'язково, щоб було симетрично. Добре, що є такі дирочки, воно сюди буде вода тікати. Болото, типу. І так по чуть-чуть, по чуть-чуть і зараз ми закладемо. Супер! Коротше, таке в мене вийшло. Таке, тут таке. Ну, тут найбільше болото було. Я вже тут почав засипати. Зараз тут продовжу. Отак, я думаю, що нормально. Так, мінус п'ять тачок. Купка капець, а ми погнали. п'ять тачок уже ушло. Короче, купка капець добре. Купка паде. десять тачок впало. І тако у нас виходить. Я думаю, що нормально буде. Ой, ходжу. Туди-сюди машину ще. Буде добре. Супер. Купка помаленьку паде. Але вже майже пів подвір'я. Тако виходить, типу. Я думаю, що нормально. Підняв майже на п'ять сантиметрів. Тако. Ще тут досиплю потім. Тут робота кипить, вже маємо, що лишилося. Чуть-чуть тако туди-сюди, тут піде. Там вже все готове. Ще вирішив тако сюди від цього слупа до стіни дати бровку, щоб ця щебенка не пропадала. Вон навіс каменю. Зараз цим каменем викладемо бровку, і все, типу по роботі. Розкидувати шутер. Ніби ще шутру цього є кидати. Але ми поки що їмо горіхи. П'ємо пиво, їмо горіхи. Не Давид?
Я не п'ю пиво.
Ну, але їж горіхи, я п'ю. Ти їм горіхи. Я бровку типу зробив. Пах-пах. Кубка вже паде. Ну, ще чуть-чуть лишилося. Подвір'я вже готове майже. Вот.
Коротше, так я засипав. Зараз корчі переженуться. Я думаю, що нормально, взагалі супер. Геть повністю засипав, думаю, не стане машини, ще й лишилось. Супер. Все, конець. Дешево і сердито.